Ми тему уроку продовжуємо. Записали геометричні фігури, точка, пряма, промінь. Після того, як ми це все записали, давайте тепер з вами трошки поспілкуємося. Давно ми з вами не спілкувалися, востаннє аж вчора. Давайте з вами трошки поспілкуємося. І так, які основні геометричні фігури ви знаєте, Влада?
Е, трикутник.
М-м. Основні геометричні фігури.
А, точ, а, про, е, точка.
Точка та
Та, е, <clears throat> та, та пряма.
точка та пряма. Правильно. Точка та пряма. Далі. Точка та пряма. Є такий момент. Далі. Тепер, що таке промінь, Ульяна?
Е, Промінь – це е, лінія, яка е, не завершується. Ну, тобто має початок і має кінця.
Немає, має початок, немає кінця. Правильно. Має початок, немає кінця. Добре. Далі. Що таке відрізок? Так, Арсеній Красильников.
Відрізок – це е, пряма, яка має початок і кінець.
Лінія, яка має початок та кінець. Добре. І Арсеній Могилевський, що таке пряма?
Пряма, ну, е, пряма це ну, е, лі, е, лінія, яка не має початку та кінця.
Немає початку, немає кінця. Добре. Далі. Продовжуємо так. Це ми з вами розібрали. Тепер. Так. Через будь-які дві точки, що можна провести, Рома Стьопкін?
Е, Через дві точки можна провести пряму,
Пряму і...
е, пр- е, пряму, е, а також е, про промінь.
Пряму і до того ж тільки одну. Аксіоми з минулого уроку залишилися в минулому уроці. Судячи з усього. Далі. Аня Файчук. Наступне питання буде твоє. Так, так. Яка б не була пряма, існують точки, що цій прямій та що їй не належать. Молодець. Далі. Далі, далі, далі. Так, так, так. Це ми розібрали. Тепер, якщо дві прямі мають спільну точку, то вони, Єва, Пере.
То вони перетинаються.
То вони перетинаються. Лера, а якщо прямі не мають спільних точок, які вони?
Паралельні.
Вони паралельні. Все, молодці. Молодці. Тепер з цим ми розібралися. Тепер, перед тим, як переходити до роботи з підручником, виявляється, рахувати ви трошечки вмієте. Відкриваємо підручник, сторінка чотирнадцять. Наше з вами завдання. Поїхали. Нам треба позначити точки М, Н і F так, щоб через них можна було провести пряму, а потім записати усі можливі назви цієї прямої. Ну, тобто, як їх можна позначити? Беремо їх, позначаємо. На, можете на різній відстані, можете на одній відстані. М, Н і F. Позначили. Далі, щоб через них можна було провести пряму. Проводимо через них пряму. Проводимо через них пряму. Тепер відволікіться на декілька секунд, подивіться на, на... Так, так, так. Подивіться на екран. Я через точки провів пряму.
Ні.
А що це?
Це відрізок. Ну.
Молодець, Кіра. Молодець, це відрізок. А ось тепер, коли я побудував продовження із одного і з іншого боку, ось тепер це пряма. Підписуємо точки. Підписуємо наші точки. Підписали М, М. Далі. Давайте ось тут N і ось тут F. Підписали наші точки М, N і F. Тепер дивіться, наше з вами завдання нижче під прямою записати усі можливі назви цієї прямої. Як вона може називатися? Давайте тільки не всі разом по черзі. Рома Бондаренко, як вона може називатися?
М Н Ф.
М Н Ф пряма позначається завжди дво, або однією маленькою, або двома великими літерами. Тобто спочатку М Н. Далі, Ярослава, ще як вона може називатися?
М Ф.
М Ф. F. Так, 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 так. Лера, як ще може називатися? М Н є, М Ф є.
Н Ф.
Н Ф, правильно. Ще може називатися ця пряма Н Ф.
Ще як може називатися?
Можна я, будь ласка?
Пробуй.
Може, просто маленька М?
Ну, давайте так, маленькі, маленьких літер же ж в нас немає, в нас про це в умові нічого не сказано, тому ми своє д- дописувати не будемо.
Раз.
Ярослава, пробуй.
Можна ж назвати F M?
Можна? Дивіться, тепер, в принципі, те саме, що ми з вами записали, тільки тепер навпаки. ен ем, далі еф ем і еф ен. Тобто ті самі назви, які в нас були спочатку, тільки навпаки. Так само, п- так пряма теж може називатися. Записали. Продовжуємо. Далі, наступне завдання на сьогодні записуємо номер вісім. Номер вісім. Тепер дивіться. Нам треба, використовуючи малюнок один дванадцять, ось він у нас, запис, е, з'ясувати, чи перетинаються першим пунктом, чи перетинаються прямі М і С Б. Подивіться, подумайте, як ви думаєте, перетинаються чи ні? Прямі М і С Б.
Так.
Думаю.
Так, ще які варіанти є?
Ні.
Ні, вони не перетинаються.
Вони не перетинаються.
Вони. Добре. Е, Так, Кіра, ти казала, що так?
Я так.
Чому?
Ну, тому що як, якщо це пряма, то ну, у неї нема е, кінця, і якщо, ну, це ж просто малюнок, а якщо ми правильно подумаємо, то вони ж будуть, ну, ще довше і вони будуть перетинатися.
Молодець. Правильно, ті, ці прямі будуть перетинатися. Дивіться, ключове слово у вас сказано в першому пункті прямі. Тобто, С Б пряма, вона ж не обмежується тільки ось цим. Це вона подана нам таким чином, але вона ж може бути продовжена, згодні? Тобто вона може бути ось такою. Тобто так само і стосовно прямої М, вона ж тільки обмежена на рисунку, а може бути і продовжена. Тобто ці прямі перетинаються, що ми і записуємо. Записали, перетинаються. Записали, перетинаються. Так.
Тепер продовжуємо. Запишіть усі точки, які належать прямій М.
А можете трішки нижче?
Дивимося. Я тут слово перетинаються, тільки записав і все, Мілана.
А, добре, добре.
Більше поки що нічого. Усі точки, які належать прямій М.
Точка А і точка Л.
Молодці.
Л.
Точка А і точка Л. Правильно. Через те, що, якщо ми продовжимо пряму М, точка Л також буде їй належати. Так і пишемо. Можете просто записати А і крапка кома або через кому точка А і точка Л. Все, більше нічого записувати не треба. Більше нічого записувати не треба. Або так, або так. Тепер усі точки, що належать прямій Б С.
Б С Q.
Б С, безпосередньо ті, що лежать на ній, так? Б С.
Б це Q.
І Q можна так, і Q можна теж запропонувати. Чому B, C і Q? Чому Q можна запропонувати? Ви можете це переглянути за допомогою лінійки.
Тому що пряма.
Я можу продовжити її за допомогою коментарів, тобто переглянути і побачити, що Q теж через пряма С Б буде проходити також через Q. Тепер, тепер наше з вами завдання. Останній пункт в цьому завданні, правильно ж? Правильно. Записати точки, які не належать ані прямій М, ані прямій Б С. Які це будуть
К Д.
Д.
точки?
К.
К Д.
М, Д К.
К і Д, правильно. Це будуть точки К і Д. Правильно, молодці. Далі переходимо до побудови. Так, так, як би нам так... А ну, дивіться. У нас є завдання позначити точки Д, Е, Ф, П, як на малюнку один тринадцять. Через кожні дві точки, ну це будемо далі. Давайте спочатку позначимо точки. Так, так, нехай буде точка ось тут. Далі один, два, три, чотири клітинки вниз. один, два, три, чотири вниз. Позначили точку. Далі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість клітинок праворуч. шість праворуч. Ну, відповідно, стільки ж вгору. Умовно кажучи, прямокутничок утворився з точок. Далі підписуємо наші точки Д, П, точка Е, тут у нас точка F. Тут у нас точка F. Це ж ви ж побудови робите олівцем. Дивіться.
Через кожні дві точки проведіть пряму, запишіть назви всіх цих прямих. Тобто, яким чином це можна зробити? Щоб ні, нічого не сплутати, щоб все в нас вийшло, дивіться, робимо таким чином. Робимо таким чином, дивіться. Так, так, не те. Робимо таким чином. Провели пряму Д Е, так? І нижче, для того, щоб не забути, які прямі ми проводили, ми пряму або нижче, або давайте збоку. Провели пряму і записали, яку пряму ми провели. Д Е. Далі поставили кому. Наступно, давайте так, від однієї, від однієї точки проводимо, ну, тобто через одну точку, потім через інші. Далі. Далі, не те, ага. Далі проводимо Д П. Д П і записали. Д П. Далі. Давайте.
А Д Ф ми можемо провести? ж? А, так.
Звичайно, а чому ні? Д Ф. Та що він не хоче? Ну, Д О. Вийшло. Д Ф. Проводимо і записуємо Д Ф. І записуємо Д Ф.
П Е.
Тепер давайте від точки П тепер крокувати. Давайте П Е проведемо спочатку. Добре. Провели П Е. Тільки не забувайте, не відрізки, а прямі. Так, так. П Е. Далі.
П Ф.
П Ф. П Ф. Записали П Ф. Що ще?
Е, Е, Ф.
Так, П Е провели, П Ф провели, П Д у нас є. З точкою П ми визначилися. Тепер з точкою Ф Е в нас залишається, по-моєму, і все, так?
Це є.
Тому що F... У кожної, коротше, у, точку, у кожної точки повинно бути три з'єднання. Залишається F Е. F Е. Шість прямих повинно вийти. Давайте порахуємо. А, ну, в принципі, що рахувати? Чотири, умовно кажучи, чотири кутники і дві діагоналі. І вийшло в нас шість прямих. Тепер, е, по, так, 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 давайте ось тут. Не тут, зараз. Так. Ось тут позначимо цифру один, оскільки це перший пункт у нас. Оскільки це у нас перший пункт. Що воно не хоче переноситися? О, ось так. Далі, тепер в другому пункті, що нам треба вказати? Подивіться.
Скільки всього прямих утворилось?
Скільки прямих утворилося?
Шість.
Дивіться, шість прямих. Так і пишемо, шість прямих. Так і пишемо, шість прямих. А тепер третій пункт. Дивимося, на скільки частин ці прямі розбивають площину.
На чотири.
На чотири.
Чотири.
Ого, як мало ви побачили. На чотири це ви побачили, мабуть, ось тут, так? Один. Зараз я синій колір візьму, щоб видно було.
п'ятнадцять.
Один, два, три, чотири.
Шість.
Так? Це ви тут тільки чотири побачили. А далі.
Шістнадцять.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять,
Дванадцять.
чотирнадцять.
шістнадцять.
чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
Шістнадцять.
А, питання.
Виявляється, що аж на шістнадцять частин, а не всього на чотири.
А можна питання?
Так.
А не можна взяти, наприклад, ось так?
Що саме? Як за площину?
Ну, таку частину.
Ні, дивіться, нас же ж не питають, скільки там трикутників і так далі. Нас же ж питають, на скільки частин, тобто, наскільки, умовно кажучи, частин ми розрізали наш листочок, якщо б різали за цими лініями.
А можна питання?
Ми б розрізали його на...
А нам потрібно записувати? Такі, такі е, цифри потрібно записувати?
Та можете для себе записати, щоб потім вдома не загубилися в цьому завданні.
Добре.
Так, на скільки частин? Давайте запишемо. Давайте запишемо. На шістнадцять частин. На шістнадцять частин. Записали завдання. Наступне завдання. І так, точка А ділить пряму М на два промені. За якої умови точки Б і С цієї прямої належать одному променю, а потім треба записати, за якої умови різним променям. Давайте так, запишемо. Так, записали номер одинадцять. Номер одинадцять. Тепер, ну, оскільки в нас мова йде про промінь, то давайте тоді точку, а, не те. Ось тут. Точку поставили. Точку поставили. Лінія тощо.
Тепер точка А ділить пряму М на два промені. Тобто ми поставили, давайте спочатку пряму М побудуємо, а потім поставимо точку А. Якщо треба, потім продовжимо. Якщо нам це знадобиться. Поставили. Це в нас точка А, це в нас пряма, о, то, точ, казав точка А, написав точка М. Це в нас пряма М. І за якої умови точки Б і С належать одному променю? Подумайте. Ну, от дивіться, якщо ми зробимо ось таким чином, поки що нічого не пишіть. Якщо я, наприклад, поставлю ось тут точку Б, а праворуч точку С, чи будуть вони належати одному променю? Точку С.
Ні.
Ні.
Чому?
Їх е,
Можливо, можливо, їх потрібно поставити не на лінії.
Ну, вони будуть знаходитися на прямій М.
це, е,
Ну, дивіться, в принципі, вони можуть в такому випадку належати одному променю, тільки за умови, що початок буде в точці Б.
Може,
Але давайте зробимо початок в точці А і зробимо ось таким чином. Тут поставимо точку Б, тут точку С. Точку Б, точку С. А тут запишемо праворуч цифру один і запишемо. І запишемо точки. Можете коротко. Б і С належать одному променю. Належать одному променю. Кома. Коли точка А є початком променя, точка А є початком променя, а точка Б лежить між променями Б і, о, між, не між променями, між точками Б і С. Записали. Далі. І тепер, допис... тепер, тепер будуємо нижче ще одну пряму М.
Писали.
І тепер вказуємо інший варіант, коли в нас точка, точки Б і С належать різним променям.
Знову ж таки пряма, пряма М. Поставили точку А. Поставили точку А. А тут за якої умови?
За якою умови вони не належать ні одному проміню.
За якої умови вони так, вони на різних променях будуть.
Ну, якщо А буде стояти між ними.
Між ними правильно. Б і С ставимо праворуч та ліворуч. І записуємо. Друге, записуємо. Точки Б і С належать різним променям, коли точка А є початком цих променів, коли точка А є початком цих променів, а точки Б і С, момент, я там Б маленьке теж написав, так. Точки Б і С, Б і С лежать по різні боки від точки А. Записали. Таке до вас. Напишіть в коментарі, з яким настроєм ви йдете на вихідні. Ваше домашнє завдання буде опрацювати параграф один один, виконати письмово номери сім та десять.